Друзі, пометелила наша комета на город. Фірточку я вчора не закрила. Вона, як завжди, не зателефонувала попередити, що прийде. Це, слава Богу, була відкрита фіртка. Дивлюся, пролетіла з відром. Ну, мабуть, помідори зібрала. Вона спілкується з сусідом. Зараз вони порозмовляють. І ми з нею поспілкуємося, чому ж вона прийшла. Раночок. Я тільки прокинулася, <laughs> встала, всю ніч монтувала відеоролик, а потім під раночок ще задрьомкала. Ну, зараз 8 година, я це чую, матуся побігла до садку. Прохолодно зранку, кофточку накинула, <laughs> дуже вночі холодно, а вдень ще гарна погода у нас. Ну що, ма, наспілкувалися? Що ти чорну смородинку хотіла сусіду
Буду насаджувати, треба їй буде кущики такі гарні, що її держати.
Потрібна смородинка чорна, да?
Що-що?
Потрібна чорна смородина?
Ну, каже, дасте я посадю.
Ага, ну і отлічненько, у нас багатенько там кущиків. Дякуємо Юлюшечки, поділилася крупною чорною смородиною.
Мені кущики посадю, ну куди мені?
І мені кущик. У мене ось кущики з оцих 5 кущів тільки 2 плодоносить.
Я просто, що вона казала крупна, а мені Іра то дала ж кущ, ти бачила, що возле ожини ти хороший кущик.
Да. Класно, да. Да.
І я рядом хочу ще ж, наверно, смородину посадити, а тут далі пересадимо.
Ага.
Ні, ближче, ж як ми планували.
Жимолость, да, далі туди.
Да. Щоб рядом вони були.
Правильно, ма, жимолость дуже велика росте.
Жимолость тоді посадю там рядом, а смородину хочу тут, де ти моркву викапувала, біля щавля, там і щавель треба, і все там, воно там тінь.
Да. Класне місто, да.
І отам смородинку ще посадю кущ чорний.
Молодець, гарно ти вирішила. Весною почнемо пересадки, по осені вона не хоче. Я б така, ви знаєте, друзі, і в грудні, і в січні я можу пересадками.
Ну я не знаю, де лучше, коли лучше посадити, чи в зиму, чи.
<laughs> Я прочитаю в інтернеті точно, коли краще.
Я то як садила, я завжди брала. Та, оцю, що Іра дала, вона мені, мабуть, і літом, і осінню дала, я її тикнула, думала, з неї нічого не буде. І паличку ще забила, щоб бачила де. А диви, який кущ.
Кущик, мано, вона була маленька.
Маленька і така була, не видно було в землі. Думаю, та вона пропаде.
Маленька, друзі, вона, мабуть, 10 сантиметрів була та гілочка.
А намітила ж паличкою, щоб не затоптати. А вона диви, який кущик. А вона каже, ну жалко викинути, ну така крупна, хороша, а крупна чи не крупна, побач.
Мама, такий гарний настрій. Побачимо, нехай воно буває у людини крупна росте, а на нашій землі гірша.
Оце мені треба посадити
Або місцина не така, хто його зна.
ще кущик Юлі, на оце, що дала Юля посадити.
І Юлюшечки надо класно.
А ті я тоді викорчую старі, воно у тіні там і дрібне.
Треба курочкам вирвати, бо шкідничок доїсть.
Я хочу розовеньких, щоб не будьоновку закрити.
Це ти, я так зрозуміла, на консервування, да?
Да, закрити ще.
Вона потрошечки. Сьогодні трошки вирве так, не побагато, щоб не загружати себе, декілька баночок накладе, а потім іще потрошку.
Я ж літрові баночки, а потім переберу, треба вирвати, де красні весь зірвати і на томати, тому що вони гнилью, а там гнилью взагалі загнивається.
Ну, тому що вони лежать уже давно, вже осінь, прохолодно, а ми не дособирали до сих пір.
А розові гля, які гарненькі, тугенькі, ціленькі і невеликі.
Ага.
Оце мені нравляться, треба буде насіння. Та насіння в мене пооставалось прошлогоднє повно.
Ну да, я думаю, прошлогоднє насіння також підійде, воно декілька рочків лежить.
То там бачу, ой, ой, ой.
Акуратно, ди, як метелик над помідорами затанцювала.
То я глянула жовті, там десь хоч один оставить на насіння. У мене так.
Я один взяла, я вже всіма взяла, що мені потрібно, я тобі зараз покажу.
А жовтий взяла?
Да, один, мені достатньо. І ти возьмеш, ну, виростемо. Ненароком у мене розсада не зійде, чи в тебе тоді буде.
Що там вона не зійде?
Та зійде, як бур'ян.
У мене завжди вона сходить.
Он люди дивувалися, ні плівкою лоточки не накривала, нічого. В горщик на підвіконні посіяла насіння, і воно прекрасно зійшло всі дебарао. Висаджувала он дебарао, одні не попасинковані кучугури стоять, інші.
Коля каже, витягую помідорчики, розбираю, а тоді дивлюся, я ж йому жовтеньких, ну, висипала, думаю, розбере. Каже, дивлюся, що вона мені за масліну дала.
<laughs> Чері, фінік, да? <laughs> Уже й яйцями, жовтками їх називали.
Кажу, Коля, вони ж вкусні. Аня каже, їх так любить по одному, то так от, ні бризне, ніде нічого.
Да, як ягідка.
Ну, звісно, помідорчики, каже, не сравняєш то, що я купую, ну, домашні.
Ага. Ну да, ну тому що свіже зірване.
Він у холодильничок сложив.
Там на базар то теж вивозять гарні помідори, свіженькі, ну вони ж полежать, поки довезуть. А ця зірвала зранку і відразу повезла в місто Харків брату своєму.
Ті, що продають, ті, що продають, ті, що продають, я предпочитаю, що є, займаються торговки, вони вирощують і в парниках, і щоб швидше раніше продати.
Да.
Звісно, воно. А це вже ні бризкане, ні полите. І настоящий помідор.
Да, за літо, мабуть, разів 4 поливала.
Настоящий помідор. Що дощів не було, звісно, вкус, звісно, не той.
Ну, вони солоденькі, ма, на сонечку виросли.
Ні, вони солодкі.
О, бачите, де гнили помідорчики <laughs> беруть, а вони задоволені.
Оце тут, оце крупнющий. Що з ним робити, на насіння чи зривати їсти, гля. А, вже зривати ні, це треба забрати його на насіння.
А чому? Гнилий?
Милий.
Ну да, на насіння треба збирати без гнилі, тому що насіння повинно збиратися з здорових кущів, друзі, без гнилі, тому що, я ж говорю, бактерія мешкає всередині помідора.
Це на насіння. Ой, на насіння буде.
А те, що зовні...
Ну, все одно я ж держу, поки вони загниються, а тоді випускаю.
Ну да, я ж також поскладала. Ну там знаєш, як можна, помідор перерізаєш в коридорчику на тарілочках.
А де ти їх склала? В хаті? Мушка буде страшна вона.
Ні, нема, я дивлюся, аж винесла в коридор.
Мушка зразу.
Перерізаєш помідор, чайною ложечкою достаєш насіннячко.
А я видавлюю в каструльку.
Складуєш у баночку, заливаєш водичкою. Воно побродило там 2-3 дні, а потім просто промиваєш 3 рази через ситечко дрібне, і воно насіння чистіше лежить. Оце так я роблю.
Чисте, ще ложечкою буду я тут. Я видавила рукою, а те курям викинула.
А потім, як ти видавила рукою це насіння.
Водою залила і побродило, і воно чистюхеньке.
О, правильно, да.
Нескільки раз промиваю і нормально.
А то я ніколи не бачила, як вона насіння збирає. Вона ж збере, їй на 3 роки вистачає, вона дуже рідко його збирає. Вона користується насіннячко декілька років і прекрасно.
Красиві помідорчики, розові такі.
Да, розові класні, розові у нас навіть шкурочка дуже м'якенька.
Помідори погано в цій стороні.
Да. Ну так тепер поворачуся і забираю його. Говорить, ой, йоли-пали помі.
Так що помідор я кинула курям.
О.
Він гниє.
Ой, курочки щасливі зранку. То кабачки та кабачки, а тут для разнообразия помідорчику попав. Ну, вони просто з усіх сторін крапинки коричневі з'являються. Ну, вже ж час, друзі, вже ж який час, звісно, що воно.
А ти сливки розові ще не брала на насіння?
Брала, ма, я взяла те, що я хочу. Я рожеву сливку, ведмежу лапу, жовтий оцей, тьоті Люсі з Луганська взяла і Тарасенко, це Будьоновка, поняла, називаю. Все. Я не брала Крістінину фігуристу сливку.
Та щось я не бачу, що вона хороша, де вона та.
Так її взагалі не зав'язалась ні одного помідора. Я шукала, шукала.
Вона такі красиві приносила.
Ну, красиві, ну а цей глечик, де барао, схожий на нього. Я вже наїлася цих сливочок. І все, я не взяла ото чері, брутус не взяла.
Та на що ти, оті дрібненькі?
Да, ну оці ось. А, ні, і ж...
Ти, може, не собирати, а купимо в магазині насіння, тому що
Да. Ні, я це не хочу, ма, я вже друге накупила. Я купила насіння помідор, я тобі покажу. Чи ти спішиш?
Ну, хай жовті там он, хай переспівають, я тоді. А он крупний у краю, їх хватить.
Хвати, хвати, я там залишила тобі на початку кущиків, а собі отут в кінці два вирвала.
Ірві.
Ну, я ж ми ж зрозуміли, залишили помідори, ті, що на насіння, вже давно, щоб не гниле, гарне, да.
Їсти оце. Це можна взяти вже на насіння.
І воно лежить, дозріває. А ті всі збираємо, а ці ж лежать.
Ось деякі два крупні, хай щоб не зірвала, хай на насіння.
Хорошо, ага.
Аня не зірве, нехай.
Вони і є на насіння, вже давно лежать там.
Тут їх аж 4 штуки.
Не гніють. І оце скільки лежать на насіннячко, і оці крупні класні помідори взагалі не гніють. Тут дивіться, які прекрасні.
Такі красиві, 4 штуки хай на насіння, гля.
<laughs> Багатовато 4, скільки нам надо там.
Да. Ну я один зірву їсти ще.
Конечно, ма, ну ти шо? Нам там їх надо 10 чи 20 розсадин.
Ну такі вони добрі тут. Їхатиму та вирощі, хай стоїть.
Ага, хорошо. Хорошо, вона ще хоче поїхати комусь одвести.
Ну я ж до діда їхатиму, а якщо вона там буде, завезу і кульочок не.
Ага. Як там, татко, нормально поклали без проблем?
Нормально.
Я то знаю, друзі, це питаю, щоб вона розповіла.
Утром дзвонив. Ого, пішов уже без костелів. Учора вколола, а сьогодні, мабуть, ж полегшало.
Ну, йому школять,
Кажу, полегшало, а він каже, без костелів поки.
ну, тому що гормон укололи, щоб воно легко було. Ну, гормон то пройде, його лікувати треба, а не обезболюючи.
А тут я не знаю, по три ампулки взяла, вона сказала, по три
Привезли в лікарню, йому щось вкололи, і він відклав костелі і пішов без костелів. Ну, це тільки гормон.
Отож визивали, бачиш, як врачі, визивали сімейну, що зразу не направить? Проблематично. Та яка для мене проблема? Я все бросила, поїхала, його зразу записала.
Ти молодець у мене.
Так 3 місяці сидів, тут лічили серце. Оце забула ще сказати, що йому капали, там же виписка є в них. Я все віддала йому.
А він питав у тебе, можливо, йому не потрібно це?
Кого?
Виписка, що йому капало, я думаю, лікарю не потрібно.
Усе в карточки, все, десь тут і снімки, все треба туди вести.
Він все одно буде. А, хоча там, я думаю.
І кардіограми, і УЗІ, вони вже кардіограму зробили вчора.
Угу.
Усе треба, вона ж
Ну, я думаю, в обласній лікарні ліки зовсім інші будуть.
серце капало, а тут йому плохо вже зробило, задишка.
Я знаю, ма.
Не вдруг почну там капати. Зробили той кардіограму, він пішов до врачихи. Зайшов. Ні, до медсестри чи, ну, в общем, тут.
Сам, да?
А, до кардіолога. Зробили кардіограму, прямо в палаті прийшли.
Ага. Класно.
Ну і він же ж пішов спросити. А вона каже, що Ну, не відповідають больним нічого. Я об'ясняю, ми будемо балакати з сімейним лікарем.
А.
Вони удвох дивляться, і що назначать, що в нього в карточці те, що кололи, те, що капали, і будуть совмісно із.
Угу. Ну, я думаю, це правильно, ма. Вона медсестра і не має права поки що нічого говорити. Вони з лікарем.
Та що він хотів, вона скаже, він що, понімав, що це.
Ну, йому цікаво, да. Татко пішов до медсестри питати, що там і як. А вона сказала, ні, я не можу нічого відповісти з сімейним лікарем.
Вона буде з сімейним лікарем.
Завтра ми з матусенькою їдемо разом. Мама хоче ще раз поїхати, дещо там порішати, вияснити для себе.
Понеділок, а не завтра.
А поклали учора таточка. Ну, ми й домовляли, що мама просто на машині, там місць мало, і вони його відвезли, поклали і все, я не потрібна була там. А от завтра я вже поїду провідати, ну, знімати навряд, я в обласній буду, ви ж знаєте, що не можна нічого. Можливо, татка, якщо він сам, не знаєш, мав в палаті багато людей, там, мабуть, угу,
Повно, ми ждали 2 часа, поки чоловік собере вещи і йде з кроваті, а нас положили.
починається. Тут на...
Нас назначили на 6 число. Чоловік не знав, що його виписують.
Угу.
Заходить медсестра, каже: "Ви домой сьогодні". Як домой? Мені нічого не казали. А я потім заходжу та кажу: "Получається, що ми вас вигнали".
Да.
А він: "Спасибо вам. Я хотів вже ж швидше додому".
Додому хочеться. Угу. Бідні люди.
І ото ждали, поки він же ж постіль все убере, тоді ми зайшли.
Друзі, у нас в лікарні на одне ліжко 12 чоловік. В обласній лікарні також на одне ліжко декілька людей. Я думаю, нема, да, вже?
Нема в коридорах, там така больниця,
Слава Богу, а то я заходила, там страшне щось.
такий ремонт, красиво, все чисте, і нема в коридорах.
Ага.
Тишина, всі по палатах, нікуди ніхто не ходить, тому що ліфт на восьмому етажу, а там ремонти ще йдуть, там, де заходить на центральне це відділення, там ремонт, другий вход, на второй этаж треба по лестнице подниматися, а потім аж ліфт.
Угу.
А куди подимати?
А.
Ніхто нікуди, виходять, курять.
Угу, угу.
І все.
Я думаю, його декілька днів просто обстеження зроблять, а назначуть, чим лікувати, або випишуть в нашу лікарню, щоб наші лікарі прокапали, або там швиденько прокапають декілька днів і його випишуть, тому що людей хворих, ну ви ж розумієте,
У нашу лікарню. Та ми вже були в нашій лікарні. Хай вони.
на нервній почві, наскільки люди захворіли зараз, що просто всі звертаються до бідних лікарів, вони на розрив, на розрив, і вдень, і вночі. Оце праця зараз у Лікарів наших і медсестричок, дай Боже їм здоров'я. І я думаю, його випишуть. Ну, можливо, дома ще доколемося або якісь препарати.
У больниці проколять, ну не капають поки, колять.
Казали, і серце, і ногу треба лікувати, тому лікар назначив, ну там гарний лікар, реально, все буде гаразд, мої хороші. Єдине, що, я думаю, довго не будуть тримати в лікарні, да, ма? Як ти думаєш?
Там не держать, да.
Не держать.
Там прокапали, прокололи і, бачиш, аж на 6 число 3 неділі ждали ми очередь.
4 неділі ми чекали, ми місяць чекали, поки звільниться місто, і поклали його просто, ну, обстеження зробити та назначити. Так що оце зараз так в лікарнях не тримають, тому що там черга хворих і чекають, поки ліжко звільниться, та ми тут місяць чекали, поки в обласну потрапили. Війна, друзі, на вулиці війна. Жах повсюди.
Красиві будьоновка, на томати жалко, такі,
Класні вони, да?
якби комусь закривати.
Я вже друзям дала той рецепт, що ми робимо цибульку зверху, домашня олійка ароматна.
А в тебе було записано?
Ну, звісно, ма, я тільки по цьому рецепту і роблю.
Я ще ж так не закриваю, я ж без Любочка, давай я прийду додому і перезвоню, бо я помідорчиків зараз, і я вже йду.
Ну, ти ж без уксуса зараз.
З дому позвоню, щоб не на городі.
Сестричка двоюрідна.
Давай.
В неї двоюрідні сестри, брати всі телефонують, всі спілкуються і кожного дня майже. Те, що, щоб не почути її голос.
Так, я пішла. Щас.
Вони спокійні, щасливі, тому що в них є така сестра. <laughs> Вона й допоможе, і привезе, і, ну, молодчиночка, це реально. Так, друзі, яка б вона там буває без настрою, сердита, щось там психоне. Ну, скільки роботи, що реально вже нерви буває, не витримують, і ото вона зривається трошечки. Ну, просто сил уже не вистачає, ні морально, ні фізично, і людина зривається сама по собі, не від неї це залежить, таке буває. Тому, ну, це я про коментарі, бо буває, там пишуть, що от все, відписуюсь, 3 чоловіка відписалось, не витримали, щось там не сподобалось.
В розовеньких усіх. Диви, які вони красиві. Ну, красиві.
Ой, ой, матусенька, завжди забуваю показати отаку відеречку.
Оце їсти візьму такі.
Ой, яка краса!
Ну, красиві, правда, тут вообще.
Ма, які ми помідори з тобою виростили, які ми молодчинки, да?
Красиві. Конечно.
Отака спека. І друзі допомагали, препарати різні рекомендували.
Так, хай ті жовтенькі на насіння, а от підспіють, може, вирву тобі жовтенькі.
Дякую всім, мої хороші. Ага, гаразд, а вона все клуб.
Все, пішла я, Іра.
Да, давай, давай, удачки, консервуй.
Тому що я закрию помідора, там подивлюсь, ще перець треба зривати, закривати.
Я також трошки зберу. Угу.
Там же.
Ма, яка погода сьогодні прекрасна.
Та ну і погода, утром вчора їхали холодно, а ночі як холодно.
Та дубарь, ну осінь.
А назад вже їхали жарко, мене опять вкачало, я така караул.
Ой,
Я час лежала дома, відходила.
я знаю, я на машині терпіти не можу.
Ну, я впереді сиділа, але все одно не дуже, ну.
На квіточки, он глянь, дай мені відро.
Де?
Квіточки, вон, да, останні, бо поприбираю і вже не буде.
Отам. А що ти будеш тут викидати?
Чорнобривці, айстри,
А, ти ж насобирала чорнобривці?
набрала, я тобі зараз покажу ті, що ти хочеш, у мене є.
Ти невисокі, чого в мене такі високі?
Мені сказали того, що поливаєш, підживлюєш і воловський горіх зверху. І вони поперли, вони зажирували.
Тіні, а.
Да. Пошли, я тобі покажу этот, там на...
А гортензію яку ти викопала?
А ось, дивися, гортензії як зацвіли, бач, які красиві.
Ото біла?
Оце ось зелена і он біла.
А, ти білу викопала?
Да, я отаку білу викопала. Де вона? А, ось отут викопала.
Угу. Ну, красиво, ага.
Красива, вона ж 3 метри.
Я бачу, всі попринімались.
Всі попринімалися, довольна людина повикопувала, там пригостила квіточками.
Угу. Красиві, айстри красиві, вони бачать, а в мене ж висока, воно в тіні.
Дуже красиво. Ма, в тебе ще краще, чи в мене? Не придумуй.
Оце красиві.
Дуже краще. Це ж букетик у тебе стоять.
Угу.
Бачите, кермек подобається всім, сухоцвіт.
А ти давала такі, да?
Да, давала.
Красиві.
Це однорічник, ма, його з насіння сіють.
А вони не зимні.
Ні, ми просто букет нарвали і букет дали.
Вони не зимні.
<laughs> Всі раді. Да, ходім, я покажу чорнобривці, які ти хочеш. А троянди вище тебе, а ну поряд стань.
Боже, боже, які красиві ти.
Вищі вони чи такі, як ти?
Оце на букет, оце такі длинні і білі.
На 1 сантиметр вище отой масюль.
І кому день рождения? 8 октября ось брату.
А вони оцвітуть почнуть, ти ж бач, вони сильно.
Та вони другі он зацвітуть.
Де? Немає вже, це останнє, да, нема вже, он жовте.
8 октября Вітя, наверное, прийде, ти там орішків йому остав.
Ура! Братик приїде, мій улюблений дядько, двоюрідний.
Це так брат сказав, я не знаю.
<laughs>
Я ж хотіла, а ось диви, які тут.
Де?
Ось, пупешки.
Хто? А, біла, та вона не дуже красива на подарунок.
Той. Я хотіла орішки йому поштою вислати, малому.
Купимо їм. Да.
Що тут он поштою?
А коли він приїде?
А брат каже, 8 октября, 12 октября десь.
А, ага.
Я вже забула, зачем прийшла.
Да, щас я підожди, покажу чорнобривчик, який ти хочеш.
А.
Он, дивися, в тіні і не витягується. Он, бачиш?
У, які оце, да.
Оце вони.
Угу.
І ось, і он, бачиш?
Да.
А це будуть 20 сантиметрів.
Оце ж я бачила під двором отакі низенькі, отак, той дорожка.
Да. Так що не просив людини, я визбираю повністю, і ми густо посіємо, і воно буде...
Красиво. Да, ви збирай. Дивись, щоб вони не висипались, як що так.
Ні, я збираю, в мене вже повна мисочка.
Хай вони до посліднього сидять.
Угу.
І собереш.
Так що краса нереальна, осінь прекрасна, все гаразд, миру нам якнайшвидше, щоб татко приїхав, бо хвилюємося, ж там бомблять, а він в лікарні лежить.
Да, маленький. Та ото ж миру, де той мир?
За людей хвилювалися, тепер так вийшло, що й татко там оказався.
Де той мир? А це що, це дві зацвіло і все?
Це, ма, вони з весни, оце цвітуть, цвітуть. З весною було густо осипано, а це вже останні квіточки, бач, бджілка немає ні нектару, ні меду, говорить, тільки дві зацвіло.
А,
<laughs> Їх багато було, це просто тут яка краса, диви, все в астрі.
а он диви, яка красива.
Да, ну вона хвора, я хочу <laughs> прибрати її.
Бач,
Красива, це хендель, називається троянда.
красивий цвет.
Друзі, мабуть, і не бачили, бо вона так погано квітує.
Красивий цвет.
Мамі подобається хендель.
І оця красива, її вітер не зламав.
От їй подобається цей скельний ялівець. Ма, це можжевельник, це не йолка, ялівець.
Дикий це можжевельник.
Да, дуже Ні, воно нічим не зрубаєш. І будеш гнути, і ламати, нічого не зробиш.
Да, ну ягід же нема, то,
Ні, ягодки трошки там є на козацькому ялівці.
ну то не то, я як була в Криму, так рвала ж можжевельники ягоди.
Там. Да. Вона з Криму і пилок заборонений привезла, від кашлю дітей своїх отпоювала, і ягід назбирала.
Збирала. А що, бульдонез засох?
Да, ма, бульдонеж дуже мучається, горить на сонці, нічого не можу зробити. Я хочу його прибрати.
А це що? Це не бульдонез, це жовтий.
Це форзиця жовта, що ото ми тобі почеренкували.
А, бульдонез пропав, та викинь його.
Да, бульдонеж дуже страждався.
Ти пішла, я закрию зараз помідорчики, сварю борщ
Давай, удачки тобі. Хорошо.
помідорчиками, бо бульйона нема.
З Богом.
Я ж варила без помідора, я ж люблю з помідорами.
Я тільки з помідорами, ма, я й томат свіжий поставила в морозилку.
Бульйон же є, я йому м'ясо варила і борщ.
Це матуся навчила мене свіжих помідор, а тепер я не можу.
Такий добрий, мені подобається, багатенько перцю, та в тебе ж є слабенько.
Ма, і ти ж скажи людям, що ми не перекручуємо помідори, а кладемо в бульйон цілі, потім вони зварились цілі.
Да. А потім видавлю крізь круглячок, чуть-чуть піджарю з бурячком і з цибулькою.
Да. От тоді смачніше, тому що зелененьке, оце хвостик вариться там. Ну, зелень ми то прибираємо, я маю на увазі, нічого не вирізаємо. Чисті помідори в бульйон кидаємо, воно зварилось, потім вичавили шкурочки.
Там Толік кабачки та він мені позвонить, кабачки перекине, то я собі заберу.
Ага, хорошо, без проблем, матусенька. Забереш собі, я й своїх тобі ще підкину. Я ж не знала, що їй потрібні. Я в неї питаю, питаю, а вона не этот.
Не потрібно. Ну, вона бачить, що в мене мало кабачків, а курочки ж полюблять. Ну, моїх курей, друзі, травичка, повен садочок, їм є де поковирятися, є що з'їсти. А у неї сидять. Вони виїли траву, там же нічого не росте. Мась, заходь, давай, іди сюди, Мась. Ну, вона перепригне, якщо що. Дуже люблю, коли матусенька так наскочила неочікувано. В неї завжди тоді гарний настрій. Ну, буває таке, що прилітає і не поговориш з нею. А сьогодні, ну, татка підлікувала. Я думаю, татко зателефонував і сказав, що мені щось вкололи, і я костилі відклав, ходжу спокійно, там чи аналізи, чи якесь дослідження, до медсестрички сходив. Ну і матусі просто на душі стає легше, і в неї гарний настрій. Тому що коли хвилюєшся за свою людину, воно нічого не хочеться насправді. Дай Боже, щоб все було добренько і в нашій Україні, і батькам усім на світі міцного здоров'я, довгі літа життя, і щоб у всіх все було по-доброму, мої хороші. Всі будуть щасливі і все буде у нас гаразд. Ну все, з матусею поспілкувалися, на сьогодні достатньо, я думаю, а завтра тоді сходимо до неї в гості. Ні, завтра ми поїдемо до таточка. Що зможу, те зніму. Що не зможу, просто розповім вам. Міцного здоров'я вам, гарного самопочуття і всього саме найкращого. Пока-пока.